До війни працював водієм на, в основному на вантажних автомобілях. За кермом з дев'яносто шостого року. Це тільки навчаюся. Бачив я її бачив просто як навчальне пособі, а от зараз на навчанні перший раз. Трохи необично, ти так високо, король дороги такий. Просто не сподівався, що так просто буде, геть просто буде в управлінні. Слухняна машина взагалі, проще техніки немає. Доволі таки геть не складно, все доступно. В цьому плані сподобалось. Ну, в основному доставка, транспорт, вірніше людей, живої сили і евакуація. І, звісно, Б К і все. Все проще. На Рошелі їздив, на Кугуарі їздив. Ну, от, допустим, бронекапсулі, от, в Рошелі, в Кугуарі там дискомфортніше себе чувствуєш, а тут таки є місце, хоч розвернутися. Великі люки такі дискомфортно создають. Рампа відкривається, тут широченько, можна достойно зайти, вийти, по-бистрому, головне. А швидкість – це у нас, у нас взагалі пріоритеті.